Привіт! О, хто там такий? Ми вийшли на вулицю, а тут сусід пиляє на дрова чи що, не знаю. Заліз ось до мене на руки. Да, все. Холодно сьогодні, холодно, вийшла, а тут дубарь. Ми сьогодні що-то з Артемом спимо півдня. Ми прокинулися, він прокинувся в 7:20 зранку. Ну, понятно, що я, да? І все. О, наш папка йде, дивись. І тепер ми спимо півдня. Зараз 6 година вечора, ми тільки прокинулись. Що він несе? О-о, каже на коко о-о. Коко! Яєчки, да?
Це не можна, це на замовлення.
Та не давай, не давай, він щас його кине.
Обережно. Давай папі.
Не надо, не можна.
Обережно. Там буде маленька ціпа, да?
Замерзла.
Та якось свіжо, да?
Угу, холодно.
Собирались в басейні купатися.
Ага, вода така в нас прозрачна, хороша. Що там? Ботя грязна. Пісок, да, прилип? Надо підемо зараз другі обуємо. Угу. На пісок підеш? Така холодно. А ну дай я попробую. Ну, взагалі-то не дуже воно то й холодно. Іди, іди, а ну. О, він теплий. Іди сюди, залазь на нього. Тут сонечко на нього, дивись, світе, і воно ще тепле. Іди, а в тінючки прохладно. Іди на пісочок залазь. Залазь на пісочок. Ой, так ми, коротше, не можемо ніяк.
Мама.
Що?
Мама.
Прокинуться. І мамі лізти з тобою на гору, да? Ой, ще нам треба сьогодні з вами зробити розпаковку. Замовила ще нові речі. Оце що, коротше, хотіла я їх, ці вещи на фотосесію. Ну, коротше, яка різниця, там таке класні штани буде носити. Рубашечка теж така класненька. Должна бути. <laughs> І босоножки, сандалі. Тоже все на розпродажі, магазин «Резерв». Зараз ми трошки погуляємо. І тоді, може, уговорю. І ще я йому купила сьогодні іграшку. Тож він ще її не бачив. Ну, це треба в хаті, бо там така іграшка. Куди ти поліз? Що вона на вулиці, вона зараз всю порозкидає. Угу. Як він буде на неї реагувати? Ой, класно, пісок теплий. Тепло? Каже, дід сидить опять кричить, два діда глухих сидять, балакають на всю вулицю. Да, от там дід сидить. Ага. Хорошо на піску. Він не холодний. Та мама й так ось уже залізла до тебе почти на гору. Що? Що, мама? Залазить до тебе? <laughs> Все, мама з тобою.
О! Ти що? Стой, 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 стой. Фух, Ляля чуть носом не клюнула, да? Артем. Фу, ти що? А ну дай, покажись. Пісок. Не їж пісок, нельзя. Не, вроде чисто. Короче, таке на вулиці. Сонечко і вітер. Злазь, посадила. Поцілував все-таки. Ага, смачний. Дай. Плюй. Фу! Плюй. От так все. Нічого страшного. Наївся піску. Пошли на низ. Пошли на низ. Іди сюди. Злазь. Давай лучше пориємося. Давай. Давай, іди сюди. Злазь. Іди сюди, бо зараз <laughs> опять клюнеш. Со! Кукусик. А де твоя тачка? Де тачка? Давай пісок набирати тачки, давай. Нема? А де вона є? Пошли пошукаємо. Що тут її шукати, ось за дверима стоїть. Пішли возьмемо. А ну пішли пошукаємо, пішли. О, нема тут тачка на тому дворі. Хто там такий? Кролик, да? <laughs> Кролі бігають по вулиці. Хто там? Класний? Клас, давай боті обувати і підемо по тачку. Давай. Давай. Да, нема тачки, нема. Ти ж її там оставив, там вона і осталась. Давай, йди, я боті обую, Лялі, йди. Іди, бо буде колоться. Що, так підеш? Давай боті обуємо і до кролика сходимо. Хорошо? А, бачиш, удрав, нема. Ти його злякав. Оце тут зоопарк який, каже, класний, да? Не лазь! Колючки. Де ти побачив його? Нема, він втік. Пошли, пошли по тачку, він вилізе сам. Пішли. Ми, коротше, з Артемом тільки прийшли на той двір, і він почув скрип цієї тачки і одразу вибіг. Йдемо ми, коротше.
Йдемо до сусіда по кукурудзу.
Да, йдемо до сусіда по кукурудзу, ну і ми ж, понятно, що. Да, Артем? <laughs> Каже, ця тачка музикальна, чути її. Сидить.
Не викидай. О, такий класний, здоровий, да? Помощник. Да, стоїть там. Бу. Опа, дивися, хто до нас прийшов. Кс-кс-кс-кс. Саймон, ось, дивись, з другої сторони він нас почув, що ми тут. Ти бачиш? Кіт.
Саймон прийшов.
Кіт прийшов, ось. Кс-кс-кс. <laughs> Тьома. Ну. О, диви, реп'ях на хвості. Ну, я просто тобі одірвала його.
Отак.
Іди, Тьом, подивися, скільки папа вже накидав. Не бий кота. Іди, дивися, скільки вже. Що там рвете? Огірки? Кабачки. Дивись, скільки багато. Ну, іди сюди. Не ходи. Іди сюди, він зараз сам прийде.
Дивися скільки. Будеш зараз їхати, зараз накладемо кукурудзу і будемо їхати.
Угу. Бач, як багато. Ня.
На, клади.
Ого, ти що?
Клади.
Давай, давай, давай.
Молодець, ще клади.
Маленький.
Давай, клади. Молодець, на. Давай, клади сам. Є.
Ого, який гайдальовий.
Що, Вань, хвата? Да, тому не влазе.
Папа, стой.
Да. Ну, взагалі-то прийшли по кукурудзу.
Стой, не ходи, стой, зараз ще принесе.
Ну зачем щас підемо? Я не буду більше їхати сьогодні. Завтра. Зачем воно буде валятися? Приїдемо потім ще раз і наберемо.
Як це, каже?
Як це зверху зараз на кучу всяде?
А кукуруза?
Правильно, на неї обережно. Оп.
Пальці.
Да, ням-ням зараз буде вуточка кушать, да?
І що, і всю підряд можна?
Ну, конечно, не всю підряд, а спочатку став і рубай.
<laughs> Так нравиться, як він кричить: "Папа.
Що?
Куди ти пішов?
Ой. Що? Давай, да. О.
Що, все ви? Чи що?
Ні, ще ж кукурудзу будемо рубати.
А, рубать. А каже, забув. Диви. Ні, Тьом, ми ще не їдемо ще, ні.
Гля. Оп.
Стой. Зараз он Ваня нарубає.
Давай. Вони будуть. Казати дякую, да?
О!
Опа!
<laughs> Ти що? Бо так по глазику тобі дав, да?
От так. От так. Сильно, Вань, багато не треба, бо воно не влізе.
Замазав.
А взагалі-то Артем, ти кажеш, Артем не вміститься. Він буде наоборот сидіти і придавлювати, це держати.
Ну да, щоб воно не вивалювалось.
Да, не буде розвалюватися в усі сторони. Да?
<laughs>
О, яка куча! Да.
Да, там теж десь є бруд.
Оп.
Що ти робив?
Що там? Тут хтось травичку покосив, да?
Дай, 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 каже.
На, клади. Давай, клади.
Бачиш, уже дай лучше получается.
Да, уже получается, дай, дай.
Дай, дай. Ваня теж казав, на. Вместо дай.
На, клади. Бери, клади. Давай кладем. Є, молодець.
Ням.
Ням-ням буду час.
Може, хвата?
Кролики.
Ні.
Кролики кушать ням-ням.
Мало.
Артем звалиться.
Хвата.
Ні, та ті ще вудки, ми за тих забуваємо в загороді.
Нічого не забуваємо. Ти, може, забуваєш, я приносю.
А що ти їм приносиш?
Трави тут біля этого був. Коли ти, коли я.
Диви, Тьома. Дай йому.
Бери, ложи маленьку, клади. Давай. Будеш його, будете його держати. Упала ляля, вава, да?
Бубухнув.
Ось гарбузом.
Де?
Ваня, хвата.
Все. А сідай зверху, давай, сідай.
З Артем не влізе. Ну точно не впаде.
Сідай, отак.
Так, убери це. Сокиру вниз кудись.
Надо їх отак трошки.
Та не ні, ти що?
Куда її?
Отуди її так.
А.
О, сидиш?
Отуди, ото, да, можна даже в буряк забити, отой, то есть гарбуз.
О.
А я той взять.
Кого? Надо, щоб держали малого.
Поехали.
Хватить, Вань, ну там он такий самий, прям тобі той нужен дуже.
Все, я буду держать. Все, я буду держать. Така куча здорова.
Все.
Поїхала. <laughs> Ку-ку. Все, ти хватить. Угу. Що, будемо дивитися на игрушку? Закривай. Так, хотіла подивитися, поки Андрій зайнятий, бо я хотіла, щоб він помог з игрушкою. Артем їсть гербер. Каже, ми тебе чекаємо. Зараз ми подивимося посилку з резерва. Да? Поки, дивися, напав, забув.
А, це ти йому 100 год його не купувала.
А подивись, мене видно? Да, то я ж побачила в аптеці.
Да, якраз вас добре видно.
Да?
Угу.
Що, будемо дивитися? Ну, я так, я відкрила, глянула вже, ну, зараз будемо міряти, наверное, да?
А що? А що там тобі прийшло?
Будемо? Це я замовляла на фотосесію, хотіла ж. А воно вовремя не прийшло, ну, все одно буде носити таке, що на осінь буде класно.
Що там, показуй папі. Що тобі прийшло?
Дивись, клас.
Ой, диви, все розсипав.
Все. Це нельзя лялі давати. Ще ці м'ячі понакидував.
Угу.
Ну так, давай хай тут стоїть, хорошо? Ось, бачиш? Ну, така кофточка класна носить зараз буде.
Угу, угу.
92 розмір. Тьом, диви яка. Ну, все одно. Так, йдемо далі. Штани. Тоже все, я ж кажу, я думала, це буде на фотосесію, ну нічого. О, диви, Артем, диви, які класні штани тянуться. Вау, тепленькі такі на осінь будуть. Я ще Артем нам станцює. Тут що каже? Це мене не заховали кусачка, треба ховати.
Не починай.
А що він робить?
Уже починає тут, дивись, що робить.
Дебоширить?
Да, ось такі класні.
Ти що, вже починаєш балуватись?
Дивись.
Мама балується.
Дивись. Клас.
Ой, які штани красиві, тобі мама купила.
Не розсип.
Та дуже.
Так, і саме головне. Іди сюди, дай ногу.
Що, а що там?
Босоножки.
Ні, вже ніч, ми сьогодні нікуди не поїдемо. Завтра.
Босоножки.
Завтра поїдемо, да? А сьогодні ми вже їздили.
Так. Іди, будемо одягати.
Що там? О.
Іди. Ось такі. Тьом, дивись. Клас.
Всім привіт ще раз.
Вау-вау-вау. А давай поміряємо.
А ну давай мірять, що це за боти красиві.
Давай поміряємо. Опа.
Ой, які хороші.
Якісь здорові. Не пойму, що це за розмір. У нього 22 розмір малий. Це 22-23.
Бери.
Бери свої.
Ні, ні, бери, я буду держать, бери. О.
Нормально.
Ой, які боти. На липучці.
Ну так.
Ой.
Ну, давай.
Що? Ні, ми вже сьогодні нікуди не їдемо. Який бум-бум?
Не, нормально. Каже, как-то непонятно. А ну.
Ой, які красиві.
Не видно, да?
Не знаю.
Не видно. Будеш в них ходити.
Які красиві, хороші.
Короче, буде нормально, буде носити. Це 20, ну, на 22-23, в нього 22 з половиною.
Якраз завтра нам їхати у гості, якраз їхати обуєш.
Да, все. Більш нема нічого.
Ото ще посилочка.
Нужен тобі коробок буде?
А ще їздили сьогодні по справах. Марина каже, піду. А по що ти пішла в магазин? Ти по щось пішла?
По морожену.
Ні, в АТБ по що ти заходила?
Ні. Стой, іди сюди.
Ти по що ти заходила?
В АТБ.
Ну ти каву взяла і ще щось.
А що я ходила? По шоколадку.
А, точно, вона ти баунті хотіла, да?
Да.
Зайшла, виходить, і виходить, і виносить, каже, а що воно дешеве було?
Знімай, знімай. Да, яка 230 чи 40, короче, ну щось таке, ну вообще недорого. Думаю, возьму. Воно тебе видно, хоч ти там сидиш так з краю.
Мене видно, да, нормально. Я рву мішочок оцей.
Да, давай, рви.
О, яку цяцю мама тобі купила, глянь.
Диви, що я знайшла.
Що?
Артем, що це? Тут яблуко валяється.
Хороший який боулінг, да? Ось бери м'ячик. Отак диви. Оп. От сюди пальчики засовуй, так як папа. Пальчики. Засовуй пальчики. Ні?
А ну кидай. Кидай.
Мамі кидай.
Він любить м'ячі.
А кегля, диви яка.
Легке. Вані були десь кеглі теж, ну, маленькі, да.
Став отам. Менші були, це більше, да. Ото які кеглі.
Як ми будемо? Це надо.
Та отуда зараз розвину. А ну.
Куди їх ставити?
Та нема різниці.
Це надо Артем.
На, став отуда, де ту маму поставила жовту, червону став.
Став.
Став на зелену.
Яких там треба ставити?
Синю.
Отак, наче, да? А, да.
Да, правильно.
Дві, а потім одна. Вань, диви, клас.
Да.
Угу.
Ото будеш з Ваней грати.
І фіолетову бери. Став.
Став. Ну, все одно ж далеко не закинув.
Став. О. А ну, треба повернути.
На, на. Так вона наклони сюди вниз, да.
Ні, все видно. А тепер збивай, кидай в них м'ячиком.
Видно?
По кеглям.
Тільки тут є.
Ні, по кеглям кидай. В кеглі кидай.
Короче, це треба, знаєш, як ставити? Їх, мабуть, туди.
От так правильно, тільки треба м'ячиком.
Знаєш, треба, щоб ти показав, він не пойме. Давай я.
Давай я буду кидати зараз м'ячик, диви. Да.
А видно отсюда чи не видно? Це, мабуть, вже далеко поставила.
Ну, на этом, на. По носу получив, да?
Дивись, Тьома. Ну, це таке, звісно.
Дай мені м'ячик.
Мені кажеться, що це буде валятися воно.
Отак, кидай по ним м'ячиком. Є, молодець!
Та не так, ні.
А чо не так?
Закрий банку, розсипи.
Ти думаєш, є різниця, як кидати? Чи ти... Ням-ням-ням, бери.
Я хочу, щоб він кидав правильно.
А як він тобі сразу буде...
Дивись, Артем. Не лезь.
Ах, не вицай.
Нет.
Щас мама буде кидати.
Дивись. Дивись, я тобі покажу. Дивись, як надо. Стой, а так надо. Дивись, де тут дирка? Дивись, отак. Пу! І не збила.
Є, і нічого не збила.
Не поняв. Отак, дивись ще, давай будемо кидати.
Є.
Так лучше.
Молодець.
Ще, да.
Ва.
Ба! А ну подивись, вони здорові, та наче нормально.
Нет, хороше.
Бо це, мабуть, такі босоножки.
Мені кажется, що так і надо.
Це такі, як у мене біжеві, що вони здорові, кажуться.
Да, спереді трішки більше, і ззаді нормально.
Давай.
А так нога ж.
Став.
Це ж не то, що дивись, на заду торчить, а спереді ні.
Ну да, одинаково.
Або навпаки. В нього нормально.
Став. Ну, короче, хай став як хоче, да?
Бери м'ячик.
Давай, кидай.
Ні, не ногою, ні. Надо м'ячиком збивати. Бери м'ячик.
Каже, так.
Бери. І кидай.
Не став їх так.
Та не в мене, отак в неї, дивись, отуда.
Бух, промазав.
Поняв?
Так лучше.
Йому ногой нравится лучше, да?
Давай, став, бери, бери, йди. Іди м'яч. Давай.
Ой, щось я засипаю.
Кофе надо попити.
Да. Угу. Ой! Бух! Де м'ячик чорний?
Бу-бу, каже, боті.
Бери.
На, він якийсь просто дуже легкий. Мені кажеться, надо. На оцим буцай. Оцим кидай. Ні?
Нет, скажу, то неправильно. Бери.
Давай.
Бери. Ні, я тримаю, бери.
Вже півбанки з'їв.
Ні, трошечки.
Давай, кидай. Де м'ячик? М'ячик.
Ось на м'ячик і кидай. От туди, в них кидай.
По них отак.
Кидай.
Бу!
А промазав.
Ну, почти. На.
І ще бери, кидай м'ячиком.
Давай, давай.
Молодець!
Є!
І ще кидай.
<laughs>
Так лучше летить, да?
Да. Все, складаємо.
Ото ще.
Це таке, звісно, мені кажеться.
Бери.
Игрушка на 5 минут. Да?
Угу.
Дуже м'яч легкий, дуже прям.
А що, на кирпичами кидати?
Та може його.
Так він і вікна повибиває.
Да.
І он телевізор розіб'є.
Та він же ж тут недовго стоїть.
Ні, туди не треба. Ні.
Він тут ще трошки вбереться. Дивись.
Кидай по ним. Бери м'яч, кидай.
Он м'ячик бери.
На. Є.
Чи лапті, я поняла, вони.
Да, якраз в футбол грати.
Да, именно поняв, пальці не буде збивати.
Пальцями не б'є, да. От так, ти щас і. Опа, киці попав.
Біжи, все, давай, значить, складати. Вань кажу, Артем, ми будемо складати. Іди сюди, Тьом. Це ми, короче, потім в залу положимо. Там он наше з ковер убрали.
Та підожди ще, не кидай.
Дивись.
О, ти що мені по мордасам м'ячем?
І йому, наверное, по пальцям ударив.
Да? Що?
Папа каже, сідай на место.
Давай, даю, даю. Щас, давай я открию, бери. На, бери.
Давай. Може, отак.
Що я закриваю, щоб ти не розсипав. Ага. Отак, щоб не розсипалось.
Дивись, диви, як я тобі поставила.
А он, буцай іди. Іди буцай.
Диви.
Буцай м'яч.
Давай м'ячом.
Є!
Ура! Ну, почти так.
Давай. Є, все полетіло, да?
Давай сам складай. Будеш?
Він дуже зайнятий, він їсть. Ти бачиш? Смачне?
Не їсть і грає.
Ой, яке смачне, да?
Ну. А він, я йому тільки дала, він не хотів брати.
Що це за
Я йому кажу, бери в рот.
Він забув, ага.
Він такий.
Ну це так як ета. Я кажину вчора, ну, вчорашнє було відео чи позавчорашнє, я не пам'ятаю.
Позавчора, вчора не було.
Там, де ожину, він теж не захотів її брати, а тоді я з'їв при ньому, і він такий дивиться.
Ну, бачиш, він як Ваня, не хоче теж куштувати нічого.
Угу.
Поки не запхнеш.
Ну да.
Що, ми будемо ще грати?
Що? Кидай, кидай м'ячик.
Оп.
Давай, кидай.
Надо кольори вчити, дивись. Бачиш?
Угу.
Фіолетовий, зелений, синій.
Промазав.
А ще можна вчити отак, як ми пальці вчимо.
А.
1, 2, 3, 4, 5.
Давай, считай пальчика. Каже сразу три.
Три.
Чотири, п'ять, шесть.
<laughs> Сука, як.
Ну, буває і шесть пальців на руці.
Я давай. Один, два, три, чотири, а дальше? П'ять.
П'ять, каже.
Ура!
Та ти що? А ну покажи, покажи, як ти сороку ворону ще показуєш. На, сорока ворона кашку варила. На, бери.
Дивися, ти поскладала.
На. Бери.
Все. Все складать?
Опа, на одним ударом, гля, всіх збив.
Ото да. Одним ударом. Дивись, все, Артем. Ти думаєш, буде воно валятися?
О, складає, скажи, ну ну.
Ні, воно буде складене в нас усе.
Нет, скажи, ще рано, скажи, я ще граюсь, да?
Ладно.
Хвасте. Сорока ворона кашку варила, діток годувала, да? Цьому дала, цьому не дала. І так от. Ну що ти робиш?
Ну, хорошо, що воно з
Що ти робиш? От тобі ням.
кріплінням. Давай. А диви, що я роблю, диви. Ха-ха-ха.
Все поскладала.
Махай всім пока.
Да, скажи все, скажи, ми вже балуємося.
Махай пока, я розкладу.
Маши всім пока.
Давай. Помаранчевий. Папі носи. Давай, папі.
Давай мені.
Папі, давай.
Давай, спасибо.
Є. Зелений. Хай сам кладе.
Отак.
Червоний.
Клади.
Давай, синій.
Молодець. От ти боже.
Фіолетовий. Не спіши.
Клади. І жовтий.
Жовтий. Все.
Та що ж ти так балуєшся? Маши всім пока. От сюди їм маши. А повітряний? Молодець! А кланяться?
Всім дякую за перегляд.
Отак.
Всім пока.
Всім пока.